Не берегиня, а воїн. Напередодні Міжнародного жіночого дня в Міністерстві оборони нагородили дівчат військових. Загалом понад 100 представниць різних спеціальностей від офіцерок тилу до снайперок і артилерісток отримали відзнаки та подарунки від оборонного відомства. З нагоди свята з рук військового керівництва дівчата отримали відомчі нагороди, <clears throat> планшети, а дехто й позачергові звання. Міністр оборони Степан Полторак наголосив, що з початком війни роль жінок у війську значно посилилась, а реформування збройних сил відкрило для них більше можливостей проявити себе в бою.
Кожна з вас прийняла для себе рішення, що треба не боятися, треба йти і зброєю в руках захищати свою землю, своїх дітей, своїх рідних і близьких. Ви поруч з чоловіками зі зброєю в руках зупинили ворога і зробили все можливе для того, щоб Збройні сили стали сильними і непереможними.
За час російської агресії з 2014 року учасницями бойових дій стали понад 7 тисяч жінок, понад 160 отримали бойові нагороди. Крім того, за словами міністра, жінок у збройних силах стало вдвічі більше порівняно з 2013 роком. Концерт до Дня свята весни влаштували в Києві. Піснями й танцями привітали жінок з прийдешнім святом. Серед учасників багато дитячих колективів. Їх активно фільмували присутні батьки. А відкрив виставу військовий оркестр Національного університету імені Черняховського виконанням національного гімну та попурі з відомих українських пісень. Бажали миру та перемоги і передавали вітання жінкам в окупованому Криму.
Жінки Криму вимушені боротися щодня не просто за своїх братів, дітей, онуків. Жінки Криму щодня борються за те, щоб лишатися собою. Вони не скорені і ніколи не скоряться окупантам.
Для мене, перш за все, це свято весни. А весна для мене символізує і якби асоціюється з жінкою, з матір'ю, з дружиною, з донькою. Тому, перш за все, для мене це свято весни, свято жінки.